Доброго дня! Хотіла показати вам наглядно на своїй ділянці, як саме виглядає вертицильоз на баклажанах і чим він відрізняється від фузаріозу, яка їх основна відмінність. Так, по-перше, при вертицильозі у нас є така асиметрія проявів її на листочках. Фактично вражається спочатку одна частина листка, він згортається, такі коричневі плями, ніби як кривий опік, з жовтою облямівкою такою. І далі воно поширюється на іншу частину, але саме оця асиметрія, вона вказує на те, що у нас вертицильоз, а не фузаріоз. Так, і ось ви можете бачити тут на листячкові такі коричневі плями. Так, це також все листя, яке в мене уражене, я буду обривати перед обробкою. Ось тут також видно коричневі плями з жовтою облямівкою і переважно на одній частині листка, згодом поширюється і на інші. Листя треба прибрати так, щоб воно повністю з ділянки пішло, його не можна залишати. Буду обробляти в ґрунт триходерміном, розчином триходерми. Я вам показувала вже, як його розводила, як використовую. Попередньо я підпушила ґрунт і, в принципі, розпушування ґрунту, не допущення застою води, воно і сприяє тому, що ми боремося з тими хвороботворними грибками та бактеріями. А ось бачу, що в мене тут колорадський жук працює. При фузаріозі ми маємо трошки іншу картину. По-перше, листя буде в'янути, навіть якщо воно зелене, і воно, в принципі, може виглядати так, ніби недостача вологи. Але навіть після поливу воно залишається в'ялим. І воно буде рівномірно, рівномірно жовтіти, рівномірно скручуватися. Я не виключаю того, що в мене є тут кущі, на яких і фузаріоз присутній, але е, явні ознаки вертицильозу, ось бачите, тут добре видно коричневі плями, жовта облямівка, асиметрично.
Листок не повністю уражений. Е, також, якщо вже є така ситуація, що у вас кущі повністю захворіли і е, майже немає листків, і ви хочете удалити кущі, ви можете просто взяти, зрізати стебло, і на стеблі буде видно е, коричневі, коричневі такі ніби кільця. Це є саме ознака вертицильозу. При фузаріозі ці кільця будуть такого рожевого кольору. Ну, це якби така відмінність, якщо вже заглядати так. Самі оці грибки, вони знаходяться в ґрунті і потрапляють в рослину через корінь. Повністю позбутися зараз на рослинах ми вже його не зможемо, але я сподіваюся, що ми призупинимо ріст і розвиток цих грибків і дамо нашим баклажанам віддати врожай. У мене вони висаджені пізно, тому, в принципі, ось тільки баклажанчики цвітуть і перші плоди формуються. Тому я буду ще обробляти системним фунгіцидом по листу. Використовуватиму топсін. Він себе непогано проявив в боротьбі з такими грибковими хворобами. Що ж, наразі все. Я думаю, я пояснила головну відмінність. І бажаю всім гарних врожаїв. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Буду всім дуже вдячна за реакції.